Букварик з Тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати.
Ех, як би не було сумно, але вивчення букваря підходить до завершення.
Так, Вінні. А може, ми не будемо завершувати навчання і вигадаємо ще кілька букв?
Та ти що, Тигрику, тих букв, що існують, цілком достатньо, і нових вигадувати не треба.
Так, <laughs> я про це не подумав. Ти вибач, Вінні, у тебе під ногами пробігла ящерка.
Ну, і що з того?
Слово ящірка починається з букви Я. Тож давай сьогодні з друзями вивчимо цю букву.
Сьогодні ми вивчатимемо букву Я. От послухайте. Ящерка прудка юлою, а вмить пробігла під вербою. Спробуйте наздоженіть, лиш за хвостик не тягніть.
А я придумав цікаву гру. Давайте розгадаємо кросворд і прочитаємо ключове слово, виділене жирними літерами.
Кросворд.
Кинути вгору то біле, кинути на землю то жовте.
Яйце.
Товстий Гнат при землі не знать. Сам червоний, а чуб зелений.
Буряк.
Має шкір сім, витискає сльози всім.
Цибуля.
Їх не сіють, не жнуть, а самі родяться.
Бур'яни.
Що то за твір, що не чоловік, не звір, а має вуса?
Ячмінь.
Що утримує корабель на місці?
Якір.
Наступна буква Ю. Юрок, пташечка мала, прилетіла до села. На парканчик сіла, юрк і полетіла.
Я знаю вірші про Юрка та Юлю. Імена цих дітей починаються буквою Ю.
Віршик.
Юлю кликала зозуля, на лужок побігла Юля, поміж квітами гуляла і букет собі нарвала. Загукала в лісі Юля. Дуже дякую зозулі. В Юри є сестричка Юля, невеличка виридуля. Любить Юля утікати, бо не хоче йти до хати. Доганяв Юрасик Юлю і набив на лобі гулю.
Давайте прочитаємо слова і речення.
Юля.
Юра. Юрба. Юшка. Юрта.
Юна.
Людина.
Велика калюжа. Конюшина
для кролика. Гаряча грибна юшка. Хлопчик малює ліс. Хто з нас не любить цирк? А це слово починається буквою Ц.
Цуценятко і цапенятко пустували до темна, перекинули горнятко і налякали цвіркуна.
Так. Мені сподобалось розгадувати кросворди. Давайте розгадаємо кросворд і прочитаємо ключове слово.
Кросворд.
Без голови, а в шапці. Одна нога і та без чобота.
Це цвях.
Шкір має сім, а сльози випускає всім.
Цибуля.
Смачненька, маленька, малим дітям солоденька.
Ха, цукерка.
Без рук, без ніг, а сліпця водить.
Ціпок.
Не маючи ні нот, ні струн, всю ніч цвірчить малий
Цвіркун.
Я придумав нову гру. Зі слів випало по дві букви. Потрібно здогадатись, де стояли букви, і прочитати слова.
Цибуля. Цукор. Цвіркун. Цукерка. Цеглина. Цеберко. Вівця. Сонце. Суниця. Криниця.
Ну, от ми й дійшли до останньої букви у букварі. Це м'який знак.
Півень, горобець, ведмідь. Знак м'який в словах стоїть. Журавель, дельфін і рись. Знак м'який, не помились.
Розгадайте ще декілька загадок. Загадки. Поховались за пеньки довгоногі хлопчаки. У картузиках руденьких називають їх
Опеньки.
Горів в траві росистій ліхтарик золотистий. Світив і враз потух, перетворився в пух.
Кульбаба.
Я маленький, я гладенький, пав із гілки на горбок. Як не візьмеш в козубеньку, тут шумітиме дубок.
Жолудь.
Так, Тигрику, тепер скажи, ми вже все вивчили? Нічого не забули?
Ніби нічого. Та ні, згадав. Ми забули про апостроф. П'явка, в'юн, пір'їна в'ється. Знак апострофом зоветься. П'ять цукерок з'їв хом'як. Дуже симпатичний знак.
Ну ось, тепер ми вивчили весь букварик.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечались Ж, З, И. Далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час здалось. Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри. Всі ми тут, нас 33.